Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Новий день, нова порція піару від Порошенка. Сьогодні Сивочолий був нестримний і вирішив розірвати раду своїм феєричним виступом. Як мінімум, на його думку, повинно було так вийти, але в результаті вийшов черговий пшик. На початку шоколадний король вирішив розкритикувати парламент за те, що він працює декілька днів на місяць, та підняти, на його думку, важливі теми та проблеми. Найважливіша проблема для Петра – це недопуск журналістів у Верховну Раду. Тому саме це він поставив уверх свого списку, адже йому потрібна трансляція, щоби всі його фотографували та знімали. Це головна проблема, чи не так? Комічно те, навіщо на цьому піаритись, якщо він і його команда відразу публікують свої виступи у всіх доступних медіа та просувають їх. Що Федина, що Геращенко, ну звісно і Порошенко. І це все вже відразу публікується, навіть коли вони ще встигли закінчити свій виступ. У чому проблема взяти камери та вести трансляцію, якщо для них це така болюча тема? Хай беруть приклад з блогера Порохоботика Олексія Гончаренка. Два штативи, два телефони, запустили трансляцію, і люди вас бачать у будь-якому куточку світу. У чому полягає проблема? І хай відразу починають кричати на всіх їм доступним соцмережам, що вони єдина опозиція, яка тільки залишилася, як вони люблять говорити це у своїх телеграм-каналах. Додатково Порошенко вирішив порушити питання свободи слова. Цікаво, а що не так зі свободою слова в нашій країні? Навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, політики вільно виражаються, а іноді і не добирають слів щодо політичної ситуації, на їхню думку, в країні та навіть до самого президента Володимира Зеленського. Так цікаво, що Сивочолому уже не сподобалось. Він вільно стоїть перед всією радою і виражає свою точку зору, яка, ймовірно, вже нікого не цікавить. Тому Петру Олексійовичу потрібно уже трішки заспокоїтись і зрозуміти, що керманичем влади в Україні йому точно не бути. І час закінчити піаритись на усьому, що зараз актуальне. Ймовірно, рейтинг йому це вже не підніме. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.